Е, Михайличенко Данило, Christmas Battle двадцять двадцять п'ять, другий комплекс, команда Липові Бегіннери.
Угу. Вага грифу двадцять. Млинець п'ять. Млинець п'ять. І лінія.
І мій товариш.
І товариш.
Це я, це я через скільки там.
Товариш вже зробив. Даня, готовий? Три, два, один. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Спокійніше, спокійніше. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Є. Став. Раз. Не вирівнюйся, не вирівнюйся. Два. Стрибай, стрибай. Три. Даня, не спіши. Чотири. Все. Е, я тобі буду казати по часу, бо тут трохи розсинхрон. Е, ти можеш стрибати, Дань, з, одні... з однієї на одну, так. Да. А ти з двох, е, Дань, ти в дві тисячі шістнадцятому році так стрибала.
Падаєш.
П'ять секунд. Я скажу. Три, два, один. Можна. Два. Три. Два. Три. Чотири. П'ять. Плечі, плечі тягни до вух.
Ось так, да.
Два. Три. Молодець.
Ось так, да.
Чотири. Супер. Посмотри по времени.
А, а, оно и быстрее получается.
Времени сейчас, я думаю, поменяемся. А, сколько? Короче, по времени. Три, два, один. Можна.
Так.
Четыре. Пять. И через одну. Хорош. Хорош. И времени остается больше. А первый сразу в сит тебе сложно брать? Коли типа підбиваєш, поняв, зразу хлоп, сів і, і штовхнув.
десять секунд. Три, два, один, можна.
І зразу в сіт. Оп, хорош. Раз. Три. Чотири. П'ять.
Стрибай, стрибай. Добре.
Супер.
Три, два, один, можна.
І зразу в сіт спробуй.
Лонг. Ти как? Ногами, ногами розганяй.
Штовхай ногами.
Ти з нами?
І один ще. П'ять. Хорош. І пішов. Три, два, один, пішов.
Даня, глибокі вдохи роби. Три, два, один, можна.
П'ять.
П'ять.
Шість.
Шість.
Хорош. Зразу всі, хорош.
Раз.
Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири. Вставляйся.
П'ять.
П'ять.
Сідай. Да. Три, два, один, пішли.
Раз. Два. Три. Чотири. Молодець. Терпи, терпи, дай.
Три, два, один.
Поїхали. Потерпи, потерпи.
І зразу сід. І ногами штовхай.
Раз.
Раз.
Ногами, ногами розганяй.
Два.
Два.
Три.
Три.
Чотири.
Чотири. Давай, давай, ногами. П'ять.
П'ять. Добре, кидай. Давай, три, два, один, пішли. Три. І останній. Чотири.
Хорошо.
Давай на кільця. Три, два, один. Пішли на кільце.
Давай, потерпи, Дань, потерпи, не хочу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Давай, зразу, зразу бери, зразу бери. Сід. І штовхай.
Раз.
Раз. Ногами. Два.
Два.
Вверх. Тяни. Три.
Три. Вставляйся. Чотири. Останній. П'ять. Молодець.
П'ять. Добре. Давай. Три, два, один.
Потерпи, потерпи.
І стрибай через одну. Добре.
Раз.
Через одну.
Два. Три. Давай останній, останній, Даня. Перестрибай. Ні, перестрибни.
Перестрибай.
Перестрибни, є.
Давай на кільця. Відпочивай. Пішли. Треба, треба, будемо встигнути. Да.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Штангу зразу беремо. І всі. І всі зразу.
Даня, терпи, Даня, терпи.
Давай. Один. Два. Три. Чотири. І останній. П'ять. Кидай. І зразу, зразу падай, зразу падай, бо
Падай, Даня, падай.
перестрибай.
Раз, падай, падай. Давай, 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 встигай, встигай. Два, ще два. П'ять секунд.
Давай, давай, давай.
Три, давай, падай, падай.
І перестрибай.
Перестрибуй. Є, якраз, красавчик.
Ще десятий. На кільцях, давай, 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 давай.
Там. Давай, Дань, давай. Давай, Даня, давай. Шість разів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще один.
Зірвав. Зразу, зразу.
Десять секунд. Раз. Два. Три. Все.
Треба лямки було брати.
А? Сорвал, да?
Треба лямки було брати, дякую.
Ох, ёб твою мать. Сейчас обработаем. Все, всім дякую.